Світ знову і знову спокушається імперськими ідеями. Людям здається, що сила у великій державі, у великих будівлях, гучних іменах і надлюдських амбіціях. Але історія вже показала, перший Вавилон став свідченням того, чим закінчується єдність без Бога. Там, де панує гордість і самозвеличення, неминуче приходить диктатура, насильство і руїни. Тоді люди хотіли зробити собі ім'я, але Господь зійшов і розсіяв їхній задум. Буття 11:4-9. Подібне з храмами. Перший Єрусалимський храм, збудований Соломоном, був справжнім чудом свого часу, але навіть його велич не втримала народ від падіння, бо серце народу схилилося до ідолів. Бог дозволив ворогам зруйнувати храм. Те саме сталося і з другим храмом. Він стояв, обряди тривали, але серця були далеко від Господа. Ісус плакав над Єрусалимом і сказав, що камінь на камні не залишиться. Матфія 24:2. І справді храм став руїнами. Чому так? Бо Бог показує, святиня без послуху, без чистого серця, без істинної любові до нього – це лише стіни. Він не потребує обрядів, де немає життя. Пророк Ісая від імені Господа говорить: обряд ваш мені гидкий, народ цей устами мене шанує, серце ж його далеко від мене. Воля Божа не імперія, не релігійна система, а царство, яке приходить від Бога. Царство, де в центрі Христос, бо там, де слово підлаштовують під людські амбіції, народжується новий Вавилон. Там, де замість послуху Божій істині вводять культ сили, влади чи обряду, неминуче буде падіння. Але Євангеліє приносить іншу перспективу. Христос прийшов, щоб покликати нас у царство, яке не зруйнується. Він сказав: «Моє царство не від світу цього». Це царство не будують армії, не утримують закони імперії і не обмежують стіни храмів. Воно зростає в серцях, які віддані Богу. Сьогодні кожен із нас має вибір. Ми можемо будувати Вавилон цього світу, свої маленькі імперії, свій комфорт, свої амбіції. Але все це одного дня розсиплеться, як пісочний замок. Або ж ми можемо стати частиною Царства Божого, непохитного, вічного, праведного, або царства Вавилону сатани. Бо написано, ми прийняли царство непохитне.